Хоружа Наталя, санітарний інструктор 54-ї механізованої бригади, молодший сержант ЗСУ. З осені 2015-го брала участь в антитерористичній операції на сході України. Витягувала бійців з-під обстрілів, лікувала хворих, надавала першу допомогу пораненим. Наталя була медиком за фахом, у неї була любляча сім'я, чоловік і донька. Коли донька закінчила навчання, Наталя звернулася у військкомат і підписала контракт зі ЗСУ. Як згадують її побратими, була надзвичайно тендітною, але це не завадило їй успішно виконувати свої обов'язки медика. Навіть більше, вона по-особливому опікувалась пораненими, тримала в приміщенні ідеальну чистоту, зраночку всім бійцям готувала чай і була доволі життєрадісною і жіночною. Загинула 2017 року внаслідок прямого влучення протитанкової ракети в медичний автомобіль в районі Світлодарської дуги. Наталя Хоружа загинула, захищаючи Україну від ворога. Вічна слава героям України!